На світанку на територію присадибної ділянки увірвалося з два десятки молодиків і почали грузити уламки будинку. На щастя, міліція сьогодні зреагувала і перекрила дорогу самоскиду з майном Москаленків. Та чи надовго їх вистачить? Це відео, яке знімав син Ніни Іванівни. На ньому видно, як не лише цегла, а й вікна, двері та навіть меблі родини безсоромно скидаються у вантажівку.
Нащо ви берете мої вікна? Не беріть мої вікна. Це крісло моє, це нове крісло моє. Ну, люди добрі, ну дивіться, це моє крісло нове. Нащо ти крісло грузиш? Ну зупиніть його. Нащо ти крісло моє б'єш? Чого ти в мене його загружаєш? Я тебе сюди звала?
Мене не наймали на роботу.
Ну от я тебе не наймала, так що ти тут робиш?
Не махайтеся, помахнем сейчас.
Слухай, не лякай, я вже лякана. Уже ті вбить мене залишилось і все.
А ніхто вас не вбиває.
Слухай.
Довершити свою роботу кремезні хлопці не встигли. Після довгих вмовлянь родини зрештою наважились втрутитись правоохоронці, які чергують тут цілодобово.
Ну, ми були такі насторожені, ми чекали знов нападу, і напад почався не світ, не зоря. Ми думали, що все-таки десь так о 9, о 10 годині вони почали все це із 6 години ранку. Коли я хотіла якось їм, ну, запобігти, щоб вони не вивозили, я ставала серед дороги, все вони казали: "Відійди, якщо хочеш жити, відійди". Вони сказали, що вони спіймають нас в Києві, що окремо і сина, і мене, і повідрізають нам голови.
Після нещодавних подій, коли матір Ніни Москаленко буквально виштовхали з дому, пенсіонерка опинилася у лікарні із серцевим нападом. Зрештою, там безпечніше.
Необхідно, що ви робите? Що ви робите? Для цього необхідно мати.
Олександр товаришує із родиною. Чоловік разом з ще одним громадським активістом ніс варту вночі біля будинку вчительки.
Вони по-хазяйськи розчищали територію. Вони попередили. Каже, ми нічого, ми ніяких на територію не будемо заходимо, ми прибираємо територію, от те, що там на проході. Коментуючи при цьому, каже, ну ми це приберемо, а її відправимо бомжувати.
Коли так звані прибиральники роз'їхалися до будинку, точніше до того, що від нього лишилося, почали навідуватися народні депутати і оцінювати масштаби намірів нового співвласника.
Якщо реально дивитися на масштаб тих, скажімо так, проблем, які створює для рейдера сьогодні інформаційний простір та увага, яка є у суспільства до питання сім'ї Москаленко, ми розуміємо, що тут ставки надзвичайно для нього високі. Швидше за все, тут більш грандіозний план, який передбачає будівництво, мабуть, високоповерхового будинку, який захопить в тому числі і територію ботанічного саду.
Депутат на камеру пообіцяв створити тимчасову слідчу комісію, яка нібито має допомогти вчительці відвоювати своє у нерівному протистоянні. Навіть заручився підтримкою правоохоронців. Знову ж таки на камеру.
Ви ж знаєте, що тут події відбуваються рейдерського захоплення, побиття, погрози Ніні Іванівні Москаленко.
Цікаво, які дії буде вчиняти зараз міліція для захисту прав громадянина?
Недопущення правопорушень громадського порядку.
Ви тут цілодобово будете охороняти?
Так, Так.
Цілодобово, так?
Так, щоб не було ніяких провокацій.
Натомість сама Ніна Москаленко у вирішення питання своєї долі у правовому полі вже не вірить і просить силового підкріплення у вигляді кремезних чоловіків. Історія ж простої вчительки, яка мала нещастя оселитися на Печерських пагорбах, вже давно на слуху чи не в кожного українця.
А, точно, по новостям. Это она здесь живет, да?
Да.
А, то есть ей предложили деньги, а она не хотела отдавать свою территорию, где она жила всю жизнь.
Ну да.
И просто силой, да, сносят. Ну, конечно, кошмар там.
Цей простий, але небайдужий парубок, який проїжджав повз садибу на своєму велосипеді, у свою чергу також пообіцяв допомогти Ніні Москаленко. Він розмістить фото її понівеченого дому з коментарями на карті в інтернеті, до якої має доступ в усьому світі, щоб за кордоном знали, як живеться в Україні.
Там можно любую инфу выкладывать. Ну, Гуглу никто не заплатит, какой бы там олигарх ни был.